Світлицю святого Миколая відкриють в етнопарку “Агроленд” у Великому Ходачкові під Тернополем 30 листопада. Зараз триває облаштування локації, а Миколай готує подарунки та сюрпризи для малечі. У день відкриття світлиці Миколая на території етнопарку 30 листопада о 17:00 засвітять новорічну ялинку.
Ми знаємо, що зараз дуже, дуже важко, але незважаючи ні на що, ми все-таки запрошуємо, приходьте до нас, приходьте, приносьте нам свої радощі і свої невзгоди. Ми будемо раді вас слухати, адже Святий Миколай – це є радість для душі, це радість для дітей, радість для дорослих.
До слова, на час зимових свят “Агроленд” змінює графік роботи.
На зимовий період та період свят ми працюємо з 10 до 18 години з понеділка по четвер. І, власне, п'ятниця, субота, неділя, святкові вихідні дні ми працюємо з 10 до 20 години.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.